Чи може наше тіло передбачати зміни погоди? Всім вітання! Напевно, багато хто чув від інших людей або навіть і ви самі відчували, що іноді при зміні погоди є певний фізичний дискомфорт. Чи то ниють коліна, чи починаються сильні головні болі і таке інше. Так ось, так, наше тіло може реагувати на зміни в погоді, і це науково пояснюється впливом різних метеорологічних факторів на організм. Основні механізми, як наше тіло відчуває зміни погоди, пов'язані з впливом атмосферного тиску, вологості, температури та електромагнітних змін. Сьогодні ми підготували для вас основні фактори впливу погоди на наше самопочуття. Так, наприклад, зміна атмосферного тиску впливає на наші суглоби, м'язи та тканини тіла. Наприклад, при зниженні тиску газ у тканинах може трохи розширюватися, що викликає неприємні відчуття, особливо у людей з артритом або хронічними болями. І дослідження показують, що люди із захворюваннями суглобів, наприклад, остеоартритом, часто відчувають посилення болю перед змінами погоди, коли атмосферний тиск знижується. Далі. Висока вологість може ускладнювати дихання у людей з астмою або з хронічним обструктивним захворюванням легень. Холодна погода може викликати спазми кровоносних судин, що погіршує кровообіг, особливо у людей з хворобою Рейно або іншими судинними порушеннями. І багато досліджень підтверджують зв'язок між низькими температурами та загостреннями серцево-судинних захворювань, а також вплив вологості на дихальну систему. Наступне – електромагнітні зміни. Під час грози або сонячних бурь відбувається збільшення електромагнітної активності, що може викликати головний біль, втому та навіть перепади настрою у чутливих людей. Були проведені дослідження в галузі геофізики та біомедицини, які показують, що зміни у магнітному полі Землі можуть впливати на стан людей з хронічними захворюваннями. Наступний фактор, який впливає на наше самопочуття, це біологічні ритми і гормони. Довжина світлового дня та сезонні зміни впливають на рівень гормонів, таких як мелатонін та серотонін. І це пов'язано із сезонними депресіями та змінами рівня енергії. І дослідження, які були проведені в галузі нейробіології, підтверджують зв'язок між світловими циклами та гормональною регуляцією. Наступне є такий фактор, як психологічна сприйнятливість. Тобто вже саме очікування змін погоди може підсилити суб'єктивне сприйняття болю або дискомфорту, особливо у людей, схильних до тривожності. І деякі дослідження підтверджують, що психологічний стан людини може підсилювати сприйняття фізичних симптомів, пов'язаних зі змінами погоди. Тож з вище перерахованих фактів та результатів багатьох досліджень можна зробити висновок, що наш організм може реагувати на зміни погоди через фізіологічні механізми та біологічну чутливість. І такі зміни частіше помічають люди з хронічними захворюваннями, що робить їх більш чутливими до погоди. Цікаво, а ви відчуваєте погіршення самопочуття перед зміною погоди? Пишіть нам у коментарях.